У рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжується процес забезпечення воїнів додатковими комплектами військової форми. Одяг та взуття виготовляють луцькі підприємства для батальйонів, у яких воюють переважно солдати родом із Волині.
Бойовий костюм українського солдата чи військова форма не тільки відрізняє військового від цивільного, але й призначена захищати бійця на полі бою і давати низку тактичних переваг. Комплекти, які отримують наші військові, не поступаються за якістю натівським аналогам. Взуття має устилку, яка захищає ногу від проколів, воду не проникне та має додаткову теплу устилку на випадок морозів.
Окрім того, що ми допомагаємо військовим, ще й замовлення отримали наші підприємці, а відповідно люди отримали роботу, бюджети різних рівнів відрахування, а ті люди, які там працюють, отримали зарплату. Тому вже в межах цього проєкту, який ми реалізовуємо з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», чотири тисячі чотириста комплектів форми видано, тисяча двісті наші стрілецькі батальйони, тисяча на соту бригаду територіальної оборони. Зараз видається дві тисячі на чотирнадцяту бригаду і ще орієнтовно двісті комплектів ми зараз будемо видавати на наш батальйон «Любарт», який теж складається переважно з лучан. Тому таким чином, скажімо, тих п'ять тисяч, які ми передбачили, от вони вже фактично всі видані.
Для забезпечення комфортних умов при виконанні бойових завдань форма складається з трьох компонентів – вологовітрозахисні штани та куртка і утеплювач куртки, що вкрай важливо на полі бою.
Дуже важливо зараз кооперуватися, об'єднуватися для того, щоб реалізовувати такі великі проекти, велику допомогу, адже бачимо, що люди вже трошечки стомилися, але нам не варто опускати руку, руки, не варто впадати у відчай, адже перемога ось уже близько, і від кожного з нас залежить, наскільки швидкою вона буде. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів війни допомагає військовослужбовцям і буде продовжувати це робити стільки, скільки це буде необхідно. Передаємо не лише форму і взуття, передаємо згідно тих запитів, з якими звертаються військові частини, командири до нас.
Чергову партію форми оглянув капітан Збройних сил України, начальник речової служби чотирнадцятої бригади і підтвердив, вона якісна і необхідна на передовій.
Це як допомога в м, якомусь ментальному моменті, що вони відчувають цю підтримку, що зараз вся Україна е, працює разом з ними, для них і для допомоги військовослужбовцям, щоб вони відчували цю підтримку і знали, що завжди тил має бути разом і стояти за кожним солдатом.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.